На більшій частині території Донбасу школи відкриються 1 вересня. Про це повідомив міністр освіти Сергій Квіт. Там, де тривають бойові дії, навчання розпочнеться тоді, коли школи та вузи зможуть це зробити. За словами міністра, рішення про початок навчального року у школах будуть приймати місцеві органи влади, а в університетах – самі виші.
Ми не будемо починати навчальний рік в тих регіонах, в тих містах, де йдуть бойові дії, тому що це в першу чергу це питання безпеки наших людей. Те саме стосується вищих навчальних закладів, але вищі навчальні заклади, вони можуть приймати ці рішення самі, коли хто може починати навчальний рік. Ми, очевидно, дозволимо, можливо, терміном на перший семестр тим абітурієнтам, які опинилися своїми сім'ями за межами Донбасу, влаштовуватися на навчання в ті навчальні заклади вищі, які знаходяться в тому регіоні, де вони опинилися.